Вікна музею забиті, але двері відкриті. З таких слів почала звітувати про роботу Прилуцького краєзнавчого музею в умовах війни його директор Тетяна Зоць. В ході апаратної наради міського голови очільниця музею зазначила, вже двадцять четвертого лютого музейники працювали відповідно до нових реалій.
Для багатьох з нас двадцять четвертого лютого час зупинився не в прямому сенсі, а як для музею, знаєте, час зупинився в переносному значенні, в експозиції, в музейних предметах, але він для нас дійсно зупинився в прямому сенсі. Е, вже близько сьомої години весь колектив, не весь, а той, що практично близько жив до музею, був на роботі, і в десятій годині ранку всі найцінніші експонати, які знаходилися в історичному відділі, вони були евакуйовані із історичного відділу.
Як зазначила Тетяна Зоць, у перші дні війни першочерговою задачею було вберегти музейні експонати та убезпечити безпосередньо будівлю історичної скарбниці. Це завдання вирішували частково власними силами, частково за допомоги волонтерів.
В цей час активізувався настільки волонтерський рух і волонтерський рух безпосередньо музейної галузі. Тут потрібно подякувати е, саме об'єднанню е, музейної галузі світової, зокрема європейської, яка почала активно допомагати музейній спільноті України. Ми до них звернулися з тою метою, що нам потрібно убезпечити безпосередньо вікна. Тому що, як показав досвід Чернігівського історичного військового музею, в першу чергу страдає, страждає скло від вибухів. І ми, звичайно, хвилювалися за те, що можуть постраждати вікна, а безпосередньо після вікон уже експозиційні зали. А далі ці ремонти, все це, ну, це все фінансування, і коли воно буде, яке воно буде. Тому варто було убезпечити. Звичайно, ми чули коментарі про те, чи варто, чи не варто, і чи, можливо, десь наближається фронт до нас. Але ми все-таки це убезпечення зробили. Ми звернулися до Центру порятунку культурної спадщини. Вони напряму нам зразу перерахували кошти, це була миттєва допомога. Тільки ми їм назвали суму про те, що нам потрібно ось ю ес бі і метал. Вони нам перерахували, ми власними силами їх забили, нам допоміг міськсвітло вишкою, і ми зробили ці роботи.
Створення волонтерського руху музеїв України стало умовною відповіддю на виклики сьогодення. Війна згуртувала музейників, аби допомагати один одному, зазначила Тетяна Зоць. Тож чергову допомогу отримав і Прилуцький музей.
До прикладу, Національний музей історії України та Національний заповідник Києво-Печерська лавра, вони почали налагоджувати зв'язки з своїми колегами за кордоном і почали надходити допомоги ось безпосередньо вже такого матеріального характеру, тобто пакувальні матеріали, те, що не вистачає нам дуже зараз, коробки, скрині. І, до прикладу, ви можете бачити якраз на слайді той момент, коли нам привезли такі пакувальні скрині, вони досить важкі. І саме завдячуючи чоловікам міської ради, нам вдалося їх вигрузити і перенести до нашого, нашого закладу.
Е, Велика кількість пакувальних матеріалів – це папір, коробки, картонні, контейнера для дрібних, для великих експонатів. Що цінне ми отримали, це вогнегасники. Ми отримали близько п'ятнадцяти безкоштовно вогнегасників. Так, вони не запатентовані, але ми їх можемо використати в разі необхідності.
Наступним кроком у контексті надання допомоги Прилуцькому музею стало...
Написання грантової заявки на фонд «Аліф», безпосередньо яким опікувався музейний кризовий центр. Був центр порятунку, потім активізувався, створився музейний кризовий центр. Вони, до речі, допомагали музеям, які знаходилися на окупованих територіях, зокрема Луганщина. Одна директорка, вона переїхала з Луганська у Львів, і вони створили цей музейний кризовий центр. За їхньою допомогою ми взяли участь у грантовій заявці. Вона була дуже швидко підготовлена і нас відібрали. Ну, можливо, через те, що ми все-таки прикордонне місто, ну, не прикордонна, а прикордонна область. Ми отримали майже двісті тисяч. Кошти не надходили до нас напряму, вони йшли через благодійний фонд «Шевченківський гай». Але що ми отримали? Ми отримали можливість придбати осушувачі, ми виготовили два сейфи для облікової документації, ми поновили, модернізували систему охорони в трьох наших закладах – фондосховище, філія і музей на шістдесят тисяч. Ми встановили протипожежні двері у фондосховищі троє.
Попри війну, виставкове життя музею не поставили на паузу. Навпаки, воно вирувало, наскільки це можливо в сучасних реаліях.
Ми розуміли, що культурний фронт має працювати, тому що навіть за холодної погоди ми вийшли на наш музейний майданчик. Перша виставка, яка відбулася на нашому музейному майданчику, вона завжди популярна серед наших містян. Це виставка «Колесо часу», яка дає можливість мандрувати історію нашого міста від початку ХХ сторіччя і до сьогодення. До речі, сьогодні ось можете якраз звернути увагу у, в углу ем, фото, де добре видно нашу міську раду. І видно на розі, де зараз престиж, його тоді ще не було. Тобто ось як змінювалося наше місто. Звичайно, ця виставка дуже популярна.
Крім того, Прилуцький краєзнавчий музей експонував виставки міжнародного рівня.
Ми почали запрошувати і брати участь у виставках, які носили такий актуальний характер. І, зокрема, одна з виставок – це була «Асоль вже не та». Це виставка карикатури міжнародна. В ній брали учасники з восьми країн, зокрема з Р Ф. От вона така носила, я ж кажу, таку характер Карикатури. Під час цієї виставки ми навіть робили погашення конверту. Він мандрував по всіх містах, де відбулася ця виставка, і зараз він експонується в музеї поштової станції міста Ніжина, але після обласного центру ми були перші, які експонували цю виставку.
Виставки Інституту національної пам'яті також активно експонувалися у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Відбулося дві таких виставки – це «Тріумф людини», мешканці, які пережили ГУЛАГ. І наступна виставка – це «Герб, символ твоєї свободи». Ми їх неодноразово вже експонували. Чим ці виставки дуже цікаві? Вони містять мінімум інформації, але максимум фото, документів, які експонуються вперше. Тобто інститут піднімає той пласт інформації, який практично ніколи не був відомий. І зараз, коли ми воюємо не лише на фронті військовому, але і культурному, історичному, тому що війна йде за нашу спадщину, за нашу ідентичність, за нашу історію, то це вкрай надзвичайно важливо.
В умовах воєнного стану музейники не зрадили традиціям, як і щорічно у дві тисячі двадцять другому вкотре долучились до акції з нагоди Дня вишиванки. В рамках виставки презентувались вишиванки із зібрання музею, а також проведено майстер-клас із вишивки тризуба. Крім того, на музейному майданчику експонувалась виставка колег-музейників з гарячих точок України.
Донецький навчально-методичний центр, який все-таки евакуювався до Краматорська, а потім з Краматорська їм довелося евакуюватися далі. І ось частину свого майна вони перевезли до нашого міста. І, зокрема, роботи, які брали участь в конкурсах, різних заходах цього навчально-методичного центру, вони на даний момент зберігаються в нас. І до Дня Незалежності якраз ми висвітлили ось цю тематику незалежності очами учасників цих виставок дітей з Донецького навчально-методичного центру.
Із музейного майданчика до виставкової зали прилуцькі музейники відновили експозиційну діяльність власне у приміщенні історичної скарбниці.
Перша виставка була, вона носила таку назву «Медове літо з присмаком гіркоти», тому що дійсно якісь були позитивні емоції, але повсякчас ми відчували і відчуваємо цю війну. Виставка за участі Петра Драговенка, новий такий художник, дуже, скажімо, як то кажуть, плодовитий, велика кількість робіт, характерних таких, патріотичних, і ми відновили роботу нашої виставкової зали.
Крім того, не забули прилуцькі музейники і про своїх наймолодших відвідувачів. Зокрема, активно реалізовували низку дитячих проєктів.
До нас попросилися одразу дитячі групи наших дошкільних навчальних закладів і провести випускний вечір, і взагалі просто перше червня, День захисту дітей провести, тому що Їм не вистачало ось цього спілкування, були певні умови цього проведення, а ми якраз змогли надати ці послуги. Тому якраз ми і долучилися до їхніх заходів.
Насиченим і продуктивним було життя Прилуцького музею і влітку. Так музейники працювали над таким масштабним проектом, як «Школа амбасадорів». До речі, вперше в рамках даного проекту було проведено захід у сховищі, зазначила Тетяна Зоць.
Це школа амбасадорів і літній клуб. Школа амбасадорів минулого року він був грантовий, на нього було фінансування. Цього року ми провели його, власне, своїм, своїми силами. В чому він полягає? У нас діти чотири-п'ять тижні проходять такий курс навчання, з ними працюють лектори, вони навчаються акторської майстерності, з ними працюють кандидати філологічних наук Груна Наталія, з ними працювала Сидорина Олена В'ячеславівна, історія мистецтвознавства. Вони готували свої інформації про заклади культури. Минулого року ми ку ар коди встановили в місті, бо було фінансування, і вони готували цю інформацію. Цього минулого року ця інформація розміщена на нашому сайті. Так от, двадцять три учасника було, до фінішу дійшли тринадцять, але це наші амбасадори, які в майбутньому стануть студентами, вони поїдуть по різних навчальних закладах і будуть говорити, що Прилуки – це не лише тютюнова фабрика, але це й могутня історична спадщина.
У числі масштабних проєктів, що реалізовувався на базі музею, був проєкт «Літній клуб».
Грантовий проект, який відбувся завдяки інвестиційному відділу. Ми отримали матеріальну підтримку, це велика кількість фарб, розмальовок, ігр, спортивного інвентарю, різні ігри, пластикові, тобто ось така матеріальна база була, карімати. Він носив освітній характер, скажімо, такого правового характеру. Цей проект відбувався за участі, якщо є сховище, і він був, ми працювали в тандемі з освітою, зокрема, загальноосвітня школа номер шість Скиба Наталя. Це надзвичайно такий емоційний був проект. Ось на цих слайдах ви можете побачити, в якій вільній доступній формі відбуваються ці проекти, коли це не уроки, діти знаходяться на карематах, вони вільно спілкуються, вони фарбують. Кількість учнів відповідає тій кількості взуття, які воно знаходиться. Знову ж таки, нам довелося проводити заняття і в сховищах, з ними знову ж таки працювали і психолог, вони працювали і теж ходили, долучались до плетіння сіток. З ними працювала волонтер першої медичної допомоги. Тобто велика кількість інформації була надана дітям. Окрім того, ми залучили спонсора і змогли ще створити їм таке дозвілля солодощів.
Наймасштабніший, вже традиційний для прилуцьких музейників проект «Музейна ніч» цьогоріч також зібрав своїх поціновувачів.
Поспіль тринадцять років ми її проводимо. І єдиний раз, тільки в, коли була активна фаза коронавірусу, то ми відмовилися. А ось цього року ми не могли відмовити містянам, тим більше, що вони телефонували, питали, чи щось буде.
І тому, оскільки в залах ми не могли прийняти, ми вирішили провести таку вечірню екскурсію містом, театралізовано, за атракціями. Ви знаєте, без десяти хвилин п'ять так накрапав дощик, ми вийшли, десять чоловік стояло. Ну, думаємо, значить, ну, не відбудеться. І коли ми вийшли о п'ятій годині на подвір'я, ми були просто здивовані, більше двохсот чоловік. І коли ми рухалися містом, то нерозуміння було, що це, що це за хмара людей така йде. Ось, на зупинках на нас дивилися. Це був показник того, що людям не вистачає ось цього спілкування, не вистачає інформації. От, і, звичайно, були дуже такі схвальні відгуки, аби і далі такі були ось проекти. І повертаючись до школи амбасадорів, ми зараз плануємо провести зимову дорослу школу амбасадорів. Слідкуйте за нашими оголошеннями, набір буде обмежений, тому найперші, найактивні зможуть взяти участь у цій дорослій школі амбасадорів.
Крім того, Прилуцький краєзнавчий музей долучився до всеукраїнської акції «Сади перемоги» і спільно з містянами створили власний сад перемоги.
Оскільки в нас є філія і вона має велику територію саду, то ми якраз звернулися до наших містян, аби вони дали можливість розсади різних квітів, кущових таких і прикрасити більше наш, нашу садову територію. Люди відгукувалися, власне, приїжджали до нас, самі висаджували, пояснювали, як за ними доглядати. І, відповідно, і в осінній період, знову ж таки, ще телефонували, і осінні квіти нам доносили.
В літній період активною була і екскурсійна діяльність, відмітила Тетяна Зоць.
Звертались до нас і наші пересічні містяни, і зверталися студія «Кімната». Ми для них постійно проводили, зокрема, під час цих квестів екскурсувань діти дуже полюбляють дендротерапія. Так що за бажанням можемо для вас провести, і в кого яке дерево, як лікуватися.
Прилуцький краєзнавчий музей постійно у творчому пошуку, аби реалізовувати нові цікаві та креативні проекти, бути привабливим для свого відвідувача. Відтак.
Ми ввели таку послугу «День народження». День народження може бути не лише з тортом, але й з піцею. Може бути музейне перше вересня, оскільки першого вересня, знову ж таки, діти не змогли прийти до навчальних закладів, тому вони скористались нагодою і змогли привітатися одне з одним в стінах нашого закладу. Для когось був проведений квест, для когось були проведені лекції в нашій виставковій залі. Ось, тобто це вже залежало, знову ж таки, і ті, хто знаходились, ті навчальні заклади, які поблизу нас.
Крім того, прилуцькі музейники не припиняли вести і свою внутрішню роботу – наукову.
Ми провели такий огляд нашого міста і задокументували, зафіксували міс-, наші будинки, оскільки ми вже не один рік працюємо над програмою створення В Чернігові є таке дерев'яне мереживо, а ми хочемо створити кам'яне мереживо Прилук. Велика кількість будинків наших по Земській, по Скоропадській, по Гімназичній, по Садовій, вони мають таку цегляну кладку. І ось е, господарі, аби не витрачатися кожного разу на фарбування їхнє, вони їх просто облицьовують сучасними матеріалами. Ми зафіксували ці будинки і навіть провели деякі опитування серед містян, чи згодні вони будуть, якщо будуть виділені якісь додаткові кошти, ми не кажемо, звідки ці кошти, чи це бюджет, чи це меценатські кошти, чи це грантові кошти. Але чи вони будуть згодні залишити ці фасади, от, до прикладу, як по Гімназичній, там такий зелений яскравий будинок з цією цегляною кладкою. Аби нам залишити, ми говоримо, Прилуки самобутні, Прилуки автентичні, Прилуки е, з унікальністю якоюсь. І нам м, головне не втратити ось цю унікальність обличчя міста, архаїчність нашу, тому що ми можемо стати сучасними, і древність наша, на, на жаль, сховається за ось цими сучасними матеріалами. Тому ми провели ось таку роботу, програма в нас напрацьована, будемо чекати, можливо, якогось, якоїсь перемовин стосовно, як, яким це може чином фінансуватися.
Активні прилуцькі музейники і у прояві своєї громадської позиції, відмітила Тетяна Зоць.
Перші місяці, березень, зокрема, ми активно брали участь у плетінні сіток, все можливо, що яка допомога для волонтерів. Зокрема, в нас був проведена на театральній площі збір коштів, де ми реалізовували нашу друковану продукцію. Здається, ми там близько двох тисяч заробили на продажі нашої друкованої продукції. І навіть коли ми експонуємо наші виставки на нашому музейному майданчику, то ми також ставимо скриньку для того, аби відбувалися якісь пожертвування, і також нам вдалося близько двох тисяч перерахувати, потім, вірніше, передати на потреби наших військових.
Також Тетяна Зоць зазначила, за цей час музейна скарбниця поповнилась цікавими новинками.
Це марка, яка вийшла під відомим гаслом «Куди має піти російський корабель». От, отримали ми подарунок від наш майстер, такий місцевий скиба, який із гільз робить таких ангелочків цікавих, цікавий експонат. І знову ж таки до нас потрапляють люди, переглядають новини і приносять знову ж таки етнографічні матеріали, рушники, сорочки і таке все інше. Поповнилася наша скарбничка і досить такими цікавими ігровими моментами. Це дві патріотичні гри, які присвячені Українській революції та е, історії УПА. Ем, є така А, ідея все-таки провести цю і, і, гру серед, можливо, навіть дорослої, дорослої категорії нашого населення.
Крім того, трансформації зазнала і філія краєзнавчого музею. За грантові і не тільки кошти музейники здійснили реекспозицію історичної скарбниці.
Як відомо, експозиція була присвячена спочатку постаті Олега Кошового, вона досить застаріла, вона виконана на застарілих матеріалах, не актуальна, абсолютно неправдива. І тому ми повсякчас готували грантові заявки, це постійні були грантові заявки стосовно реекспозиції. Не вдавалося нам отримати фінансування, тому вирішили діяти власними силами. Для косметичного ремонту ми задіяли близько тринадцяти тисяч з проектних коштів, і вже вісім тисяч ми потратили із свого спецрахунку на оплату послуг. І ми відтворили помешкання наших містян середини двадцятого сторіччя. Бачите на слайді, максимально ми зробили меблювання, звернулися до наших містян у Фейсбуці, хто може нам подарувати великий фікус. Буквально за день нам зателефонувало з десяток людей. Ми маємо такий величезний фікус, ознака того, що, знаєте, от в кожному помешканні має стояти такий фікус. Ми привезли швейну машинку, тому що, знову ж таки, читаємо у спогадах Олени Миколаївни Кошової про те, що вона, власне, сама шила одяг для Олега. Тому ми ось на прикладі Олега Кошового, родини Олега Кошового, відтворили помешкання наших містян. А наступний зал ми зробили зал виставки радянської пропаганди. Тому що дійсно зараз в суспільстві існує дещо нерозуміння декомунізації, хоча ще коли приймався акт про незалежність в дев'яносто першому році, то умови деяких депутатів були це проведення декомунізації в дев'яносто першому році. На, на жаль, вона не відбулася. І от ми якраз на прикладі предметів, які оточували людину, от Олег народився, він перейшов у це суспільство, і як формувалася ця людина. Ми проводимо приклади на частково живих прикладах людей, як, яка їхня доля відбувалася.
Вже в оновленій філії відбулась і перша масштабна виставка.
В рамках представлення цієї експозиції в нас також, також відбувся остання ось така із масштабних виставок. Знову ж таки, після обласних центрів ми перші, хто її перехопили. Це виставка була «Комунізм дорівнює рашизм». Галузевий архів підготував цю виставку, і, власне, ми мали за честь приймати самого директора галузевого архіву, який презентував цю виставку. Далі виставка пішла вже до Ніжина, потім на Черкаси. От, вона в нас всього експонувалася три дні, тому невелика кількість могла її переглянути. Тому можете зайти на сайт Українського інституту національної пам'яті і побачити, вони проводять паралелі між методами роботи комунізму і рашизму в сучасній війні, в якій ми живемо.
Із останніх виставкових подій, що відбувалися на базі музею, банерна виставка присвячена історії нашого міста.
Це виставка банерів, їх тринадцять, Прилуки крізь віки, тобто від найдавніших часів і до сьогодення.
Зараз вона експонується в нас в історичному відділі, оскільки зали пусті стоять, от, тому можна прийти її переглянути. І, відповідно, в виставковій залі ми також відкрили виставку наших митців, збірну. Тут і знані, як то Мироненко, Кантур, Бережний, і маловідомі, Краснокутський, Деркач, наші такі митці, збірну виставку підготували, яка присвячена «Я і Україна».
З інформацією про діяльність музею можна ознайомитись на сторінках у мережі Facebook та на офіційному сайті. Крім того, прилуцькі музейники активно висвітлюють свою роботу як в ефірах телеканалів, так і на радіохвилях.
Нас можна почути на радіохвилях чернігівських, зокрема в військовий час ми випустили дві програми, присвячених Ярему Вишневецькому та Гнату Галагану. Це програма «Проста історія». Ми записали такі дві програми.
Паралельно працівники музею беруть участь у різноманітних наукових конференціях, а також активно працюють у напрямку залучення грантових коштів.
За півріччя з нового року ми написали три заявки, за військовий час ми написали шість заявок. Одну ми отримали, одну ми отримали завдяки інвестиційному відділу. Працюємо, сподіваємося, що ми також вносимо свій вклад в нашу перемогу, тому що дуже важливо дійсно нам зберегти нашу спадщину, матеріальну і нематеріальну.
Резюмуючи, міський голова Ольга Попенко оцінила роботу музейників та висловила вдячність за таку продуктивну діяльність.
Робота ведеться досить велика, досить цікава робота.
Дякую.
Я би сказала, що ви є першими завжди. Ви, ви як зразок, ви берете участь в усіх міжнародних грантах. Ви не просто берете, ви переможцями є. І це настільки приємно, це серед усіх ви найактивніші.
Мало. Мало.
Я думаю, що треба брати приклад з вас. Треба брати приклад. Тому ми дуже дякуємо.